Всім привіт. Тільки що був напад, я трьох голубків підкинув. Начебто така погодка не дуже льотна. Та взагалі не льотна, я вам скажу зараз. І він прийшов, і вони впали. О, два синіх. Тихо, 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 тихо. Два синіх. І один кремачок. Не знаю, де він сидить, не видно мені. Так, які плани у нас? Значить, я зараз намірився робити маленьку тут, та не дуже маленьку, таку хорошу прибирання. А це я хочу випустити зараз. Це я хочу повипускати. Повипускати новачків так само. Я думаю, нікуди вони не дінуться. У мене щось таке є. У мене таке щось є до них побажання, щоб краще їм нікуди не діватися. А, бачите, що роблять? Дивіться, бачите? А ну. А ці сидять, да? Молодь сидить. Ага. Значить, дивіться, я їм хвостики трошки помалював. Ось, кстати, вийшов оцей кремачок один. Я їм хвостики помалював. Такі коричневенькі. Ну, рижик зразу видно. Рижик зразу видно. Ти бачиш? А тим іншим я помалював хвостик, а навіть кремакам, хоч вони відрізняються від моїх. Я їм помалював. Що раптом що будемо їх бачити. Так, все, хай тут сидять. Все, не чіпаємо, не чіпаємо, не чіпаємо. Зараз побачимо загальну картину. Ось перший підрив. Да? Ай-яй-яй, парашути. Ай-яй-яй, парашути. Рижі хвости. Я їх там бачу скільки. Ось тут два. Тут два. Давайте я зійду на низ і звідти подивлюсь. Так, зараз. Так. Ось два штучки тут. Ну і там. Ну і там сидять.
Рижий хвостик один ось. Ось кримачок. Він такий на цвітного похожий такий, да? Значить, цвітний змахує по масті. І щось я там не наблюдаю. Не наблюдаю. Треба відійти. Може, тут вони сидять? Зараз, хвилиночку. Ястреб тільки що вони, голуби, тільки піднялися на метрів 400, зразу прилетів. Вони зразу попадали. А, вон там вони. Вон там вони, бо там що? Там рижий. Рижий он сидить. І кримачок там сидить. Зараз будемо дивитися. Рижий кримачок. От рижому я не вірю. Рижому я не вірю. А де ще один рижий? Знаєте, в мене сонце ось так от трошечки друга половина дня. Сонце вже на заході, мені не дуже гарно видно. Сонце трошки заважає мені. А, по-моєму, рижі обидва там. Рижі обидва там, зараз побачимо. Так, всі там. Всі там на вольєрі. Там два рижих, кримак і три карих. Всі там вони сидять. Всі вони сидять там. І кримак з карим тут сидить один. Так що всі тут. Так, оце пробний такий випуск. Ну, будемо спостерігати. Я зараз буду на дворі. У мене робота є така маленька-маленька. Одним оком на голубів, а другим оком буду трошки щось робити. І буду дивитися. Тільки якесь хлопання. Я тут же. Гляньте, гляньте, як вона натягується. Ви бачите? Вона, подивіться на цю рижу. Гляньте, як вона витягується. Я вам казав, що я рижим не довіряю. Це ж рижа чи ні? Витягується. Бачите, витягнуті сидять. Це і добре, і погано, я вам скажу. Погано, якби вони вже спать лягли. У мене на криші. Це погано. Якщо вони трошки витягуються, то це непогано. Так, добре. Все, залишаю зйомку. Залишаю зйомку. Поки що все без зміни. Так, побачимо, чим закінчиться цей експеримент.
Так, скоро вже вечір, доповідаю. Значить, одна червона рвонула таки. Одна червона рвонула і ще підскакувала ось ця кремачка ось. Але вона підскочила так пару разів і сіла. Ось ця кремачечка, бачите? Така цвітна, ми називаємо її начебто. І, до речі, що поганий вітер піднявся. А червоненька, а та, що була трошки така в чулочках, я навіть не встиг добігти до камери. Вона як рвонула в сторону сходу, отуди ось, до тої труби. І більш я її не бачив. Я її більше не бачив. Полетіла, хлопці, хвостом до мене, наче якась бойна. Бо, ну, дикарка так стріляє, вона так полетіла впевнено так. І не оглянулася, ви знаєте. А мені дивно, там немає її випадково на трубі. Таке в мене було інколи, що голуби отам сиділи. Не видно. Я це виглядаю її вже 2 години і навіть не покажеться в небі ніде. Навіть ніде в небі не покажеться. Я й казав, що я боюсь червоних. Ну, один червоний є. Один червоний є. Вони заходять, я ось тільки що їм дав водички, їжу. Тільки що дав. Я їх так тримав трошки так проголодними. Ось карий, бачите, виглядає, ось рижий виглядає, воно. Не так звідси видно, да? Дивляться сюди. Не зіскакував ні один. Ось рижа зіскочила, полетіла безвісти. Я б з задоволенням зняв би, я хотів це зняти. Але я поки по камеру збігав, приходжу, дивлюся, і слід простив. Ось рижий. До речі, я думав, він теж рвоне. Ні, тут. І карі там же. І там же і карі. І там же і карі. Ну і кремачки дві також тут сидять. Нікуди вони не подівались. Так, гуляють голубки, бо такий, ви знаєте, трошечки піднімається вітерець. Трошки піднімається вітерець. Дав їм трошки такої профілактичної водички. Ну, ви знаєте, опасаюсь. Опасаюсь. Ось рижий, рижий, дивіться. Рижий ходить. А, рижий заглядає, он. Он, дивіться, зірвався. Сів. Не хоче туди виглядувати, ну хочу їх так турбувати. І там же й кари сидять.
Ну це мій карий. Це мій карий. А-а. Мабуть, я злякав. Може, я зійду на низ. Ну, певно, вони на новому місці, ще трошечки вони такі ще під стресом. Для них все нове, так що не треба їх зараз. О, щось летить. Та ні, чуда не буде. Чуда не буде. Он кремачка сидить на проводах. От вона теж підскочила. Але вона так підскочила над хатою і сіла. Один раз підскочила, сіла, другий раз підскочила, сіла. Он дивиться, бачите? Ось дивиться. Ось так. Ось так на цю хвилину. Поки що нічого не можу більше вам сказати. Ось так поки що. Так, добре. Виключу камеру. Ну, час покаже. Час покаже. Що я думаю про цю червону, поки що нічого. Якщо отак вона туди пішла, і навіть я її більш не побачу ніде, що вона десь шукала, ходила, то в мене про неї буде нехороша думка, я це зразу вам скажу. Голуб, який зривається, він, як правило, шукає. Він себе покаже. Я ось скільки вже на вулиці, і я так небо продивляюся, я ніде не бачив. І близько ніде не бачив. Ніде й близько не бачив. Так що будемо бачити, час покаже. Побачимо. Так, ну що, все. Все поки що. Оце такі новини. Оце такі новини, такі принципові новини. Значить, кремачка он є. Звертаю увагу на неї, тому що вона підскакувала, сіла. І всі інші є. Рижої тої лохмоногої немає. Ну, вона не лохмонога, така в штанішках така. Цієї немає. Все, будемо чекати, що буде далі. Так, обережно, обережно випустив. Наступний день. Голубів не піднімаю сьогодні. Верніше зараз. Зранку підкидав, так би мовити, маячив.
Але рижа не показалася. Рижа не показалася. Я кажу рижа, тому що я думаю, що то голубка. Вона і показувала, що то голубочка. Рижа не показалася. Цих повипускав, сидять ось. Тільки випустив. Вдень були в вольєрі. Рижої немає, а поки всі вдома. Ну, гнать зараз не буду. Гнать не буду. Ось теж, бачите, це? Хвіст коричневий вилетіла. Ну, яке в мене враження, я вам скажу. Ну, признаюсь, я не в захваті. Я не в захваті. Але ще рано робити якісь підсумки. Хай трошки ще вони поживуть. Хай трошки вони ще політають взад-перед по подвір'ї. Хто це там ще? <clears throat> Маячив, я сьогодні маячив добряче вранці. І навіть і близько ніде нічого не показувало. Хоч десь там перелетіло, чи пролетіло, чи я так поїхав на ту місцевість, продивився, ноль. Наче полетіла, наче в вакуум. Не стало її. Так що, ну, я що вам скажу, що миколаївський голуб, якщо він шукає, таке в мене було мільйон 16 разів. Коли голуб шукає, то видно, що він шукає. Він в небі показує себе. Рано чи пізно, через час, через три, все рівно небо його покаже. Десь він там покажеться, там десь покажеться. А це ноль. Полетіла хвостом від мене. Від мене полетіла, але хвостом до мене полетіла вон в ту сторону, наче десь в воду канула. Нема. Немає. Так що другий день нема що говорити про цю рижу. Нічого не знаю. Так, а ті все сидять. Трошки в нас похолодало. Ти підскочив чогось, да? Вранці він ж літав, чи ж ти підскочив? Я ж їх зараз не чіпаю. Не хочу зараз чіпати. Нехай вони поки що сидять. Хай вони трошки посидять, потім буду вже своїми потихеньку їх підганювати. Поки що не хочу. О, зараз хіба що вони будуть перелітати з криші на кришу, то може хтось і підцепиться на вітрі, але поки що все тихо. Так, все, про рижу сказав, кремачка сіла. Це головні новини на цю секундочку. Все.